Не про людей це точно. І прикро, дуже прикро, що не про військових України. Я категорично погоджуюсь зі своїми колегами в цій студії, які вже сказали, а я ще раз наголошу, бюджет має починатися з військовослужбовця України. Його зарплата, забезпечення, все, що потрібно в першу чергу, і не обговорювати, а виділити. Хто робить цей запит? Має робити ставка. Мають робити військові. І з цього мали починати опрацювання нового бюджету, як і до опрацювання діючого, скільки не вистачає. Це виділили і must be, тобто не обговорюється. Друге, бюджет, те, що не показують громадянам, хай покажуть. Ми в прямому ефірі на прямому кажемо. Покажіть, скільки мільярдів від грального бізнесу пішло в Росію через нелегальні ж російські казино. Просто тут і зараз. Уряд не показує. Говоримо в прямому ефірі шістдесят сім мільярдів гривень. Такий собі ще мілі-, півтора, майже мільярд сто мільйонів євро ми знайшли, не шукаючи.
Тут ключова тема, скільки люди вклали туди і скільки вони заплатили податків.
Правильно. Ідемо далі, пане Андрію. Ми ж з вами все зараз в прямому ефірі скажемо, що місячно двадцять п'ять тисяч військовослужбовців, які найбільше залежать від цієї ж лудоманії, приходять на ці російські казино. І це ж ніякий не секрет. Уряд від громадян приховує. А ми уряду кажемо, а ви перекрийте. Хоч бодай це. Ви ж створили ці казино, ви створили цю проблему, ви створили це вимивання грошей та ще й на користь економіки агресора. Що це за неподобство? І автори, які так палко нам обіцяли, що, здається, до війни якісь там сімнадцять, сто сімдесят і такі інші цифри мільярдів розчинилися. А чому розчинилися? Сюди їх, на килим, де